Нажимай. Видишь, ничего страшного. Зато сразу можно
Скільки коштує?
30 гривен.
30. Називається «Горизонт». Рідкісний. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 13 березня, Київ. Крокую на Дарницький ринок. Друзі, і вас із собою запрошую.
Догонишь.
Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чашка тематична. Баранівський фарфоровий завод. 150 гривень. Оселедниця. Коростень 100 гривень. Блюдо. Є невелике потертя. Те ж саме коростень 200 гривень.
Корпус такой, блядь, интересный.
Підставні тарілочки. 150 гривень за одиницю, в наявності 4. Кавничок. Мініатюра від чайного сервізу «Білосніжка». Клеймо ЛФЗ. Ціна 1000 гривень. Статуетка. Тигр. 250 гривень. Також тигрик. 300 коштує. Скільки коштують значки?
Ціни різні.
А, наприклад, два верхніх.
800.
800 гривень.
По центру 1200 серебро.
1200. Це срібло тільки те, що всередині, так?
Ні, повністю.
Повністю? Ага.
Повністю серебро.
Цікаво. А срібло видавали, мабуть, за якусь відзнаку, да? За відмінне навчання?
Ні, це за закінчення вузу.
Ну, я зрозумів, що це закінчення вузу, але я думаю...
Це дуже давно.
Ага, я зрозумів.
Потім латуні, потім мідні, потім алюміній.
Угу. Тобто самі перші це срібло йшло, мабуть. Угу, я зрозумів вас. А така моделька скільки коштує?
Вона розбита, це на вітрину.
Ага. Волга. 24.
Це попросили, щоб
Ага, я зрозумів вас. То що, тобі подобається?
Ого.
Да? Друзі, будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Добрий день. Скільки коштує?
30 гривень.
30. Після бриття можна.
Да. Я ним постійно пользуюсь. Нормально. Це кожа не роздражається, прищів нема.
І запах приємний, і для шкіри корисно. Це такий рушничок у вас, так?
15 гривень такі ручники.
15 гривень.
Такі 15.
Ага, 15 гривень.
А ті по 30.
Ага, 30.
Дивіться, вони там різні.
Різнокольорові. Угу. Новенькі?
Ну, он перед вами.
Я зрозумів.
Ну, где-то что-то куда-то їхати, чуть-чуть робити.
Термос. А скільки коштує такий термос?
100 гривень всього.
Підкажіть, будь ласка, ціну.
Ціна така, що те, що совєтський.
100 гривень.
Той 60 великий коло вас, той 50. Китайський, іменно китайський.
60-50. Ага. Китай.
Таких времен.
А пістолет такий скільки коштує?
За 90. За 90.
Скільки коштує?
25. Есть и травма такого плана.
25. Ага.
Травматы
Іграшка дитяча 200 гривень.
Сейчас я еду по делам, они хрупкие, где-нибудь я.
Набір для лікеру 200 гривень. Електрочайник 300. Ваза кришталева 200. Півник, штоф, ручний розпис. Городницький фарфоровий завод 100 гривень. Прошу. 50-ті роки минулого століття. Керамічна собака 200 гривень.
Машину? Да. Є, але я їх не перевіряю. Якщо не роблять, міняю назад. Треба перевіряти.
Кавничок.
Підключати, перевіряти.
Коростенський фарфоровий завод 100 гривень. Графин 200.
Штоф риба. Полонне 100 гривень. Півник 300. Статуетка «Майська ніч» 100 гривень, але має дефекти. Штоф. Рідкісний ручний розпис. Коштує 100 гривень. Полонне, завод художньої кераміки. Годинничок 100 гривень. Підсвічники. Кавничок.
Я жила там із 67 року по 92 на Березні.
Доброго дня.
Доброго дня.
О, скільки у вас новенького, всякого цікавого.
Скільки набили, воно укрпо. Скільки набили?
Скажіть. Синельниково, Дніпропетровська область. Скільки коштує розеточка?
Та 15.
15. А цукерничка така?
Та просим 100, ну ніхто не дає нам.
100 гривень. Дуже гарна. Це у вигляді квіточки. Та ж сама ціна.
А?
Та ж сама ціна 100 гривень.
Да.
100. А велика, підкажіть, будь ласка.
Це 50, це стекло.
50 скло. Новеньке. Вітчизняне. А чашечка така скільки коштує з пташками?
15.
15. Баранівський фарфоровий завод. 1970 роки. Друзі, можливо, хто згадає свою юність, дитинство. Пам'ятаєте, такі робили в дитинстві?
30 гривень, оце і оце. Я ці не хочу. Воно не розірвані.
Тепер уже готове.
Не надо.
Дуракатка.
Рогатка?
Да, так натягалась.
А скільки ваш кавничок коштує? Коростень. 1970 роки. Чашка без клейма. Маслянка Тернопіль. А скільки така маслянка? А, 120? Ага, дякую. Дуже гарно. А скляночки?
По 15 за одиницю, в наявності 4. Монети. Можна, ціна однієї штуки 5 гривень. Можна навіть ложкою набирати і вибирати собі.
Пойдет. Голландские.
Можна використовувати як качалку для тіста 500 гривень.
Перчаточки. Завтра груши привезу две. Конечно. Конечно.
Годинничок Європа, європейський, подивіться.
Давай, я тебе тут открою еще.
Метал латунь. Ціна 4000 гривень. Дуже гарна робота.
Опа. Сними, я закрою.
Ага, скільки коштує?
Нет. Это играть. Да.
А як називається інструмент?
Сейчас. Я забыл. Фагот, вот.
Фагот?
Да.
Ага. І яка його ціна?
20.
20 тисяч гривень. В рідній коробці.
Амани 150 гривен.
Ось, будь ласка, чемодан.
Амани или Амани, как-то так оно там называется.
Зображення.
Главное, чтобы был пустой карман.
Церква, храм.
Да.
А скільки така декорація, Сереж?
500.
500 гривень.
По щучьему велению, по моему хотению.
Так. Піймати щуку і загадати бажання.
Да. Немає точно.
Полонські статуетки. 250 гривень. Зайчик. 150. Набір городниця. Штоф і 6 склянок. 450 гривень.
С половиной даже есть. Да я понял. Шуруповерт?
Скринічка металева.
Нет, тут зарядный он. Так, а нет?
500 гривень.
Да, по 100 гривен.
Годиннички різні.
Кого? Если нормальный шуруповерт, я вам скажу, весь сезон раз зарядили, и весь сезон это будете обновлять, ходить каждый день сливать, и его хватит. Поняли?
Сьогодні погода радує. На градуснику орієнтовно плюс 10 градусів. Присутні на Дарницькому ринку як покупці, так і продавці. Друзі, бажаю всім приємного перегляду.
Короче, чтобы вы понимали, со стягивающимися рукавами, со стягивающейся подкладкой, короче.
100 гривень.
Модная,
И, блин,
Німецьке тріо.
козырная.
светоотражающий этим.
Ціна 750 гривень.
А вот это сколько стоит?
Ветровочка.
Блюдо овальне. Ручний розпис. Баранівський фарфоровий завод. 100 гривень.
Она, кстати, на стенку, видишь, там дырочки сзади.
Настінна. Будь ласка, з 8 березня милые экстрасексуальные очаровашки. З 8 марта от олігархів.
И там вот дырочки, чтоб ее на стенку было.
Ага, настінна. Так, 20 гривень. Металева. Та ж сама ціна.
Не, эту можно за 15.
15. Доброго дня. Скільки чайна пара коштує?
200.
200. А слоники ваші?
100 гривень клеймі розбиті.
Ага. Слоники пошкоджені. Ціна за одиницю 100 гривень.
Одна клеймо є.
Коростенський фарфоровий завод.
Один бивень у мене є,
А вазочка скільки коштує? Скільки? 200. Металева 200 гривень. Кольорове скло
100 гривень вам поцарапано.
100 гривень. Так. І керамічна, підкажіть, будь ласка. Скільки?
50.
50. Дуже гарненька, об'ємна.
Баришня 500.
500? Ага.
Света вам висилає.
Штоф. Ага.
Кавничок від кавового сервізу називається «Шишки», ручний розпис, Коростенський фарфоровий завод. На кришечці є невелике пошкодження. Ціна 100 гривень. Прошу. Підкажіть, будь ласка, ціну вази. 100. Дарко, здається, надпис на клеймі. Кавничок. Полонський фарфоровий завод. Має пошкодження. Ціна 100 гривень. Чашки німецькі. 80 за одиницю. Київський експериментальний кераміко-художній завод. 150. Та ж сама ціна. Чашка рельєфна.
Они идут по одной тоже идут?
Всередині зображення. Клеймо Німеччина. Ціна 400 гривень. Об'єм орієнтовно 270 мл. Доброго дня.
Доброго, Віталійчик.
Скільки ваші кабани?
Буває. Кабани 600, 650.
Це 650 сім'я чи один?
Сім'я повністю.
Сім'я 650, це для запікання.
Новенькі, новенькі зовсім.
Так. Друзі, ось і пустився дощ. Зараз люди поспішають, збирають свої речі. Підкажіть, будь ласка, ціну кавових пар.
Такі.
Кавові пари скільки коштують?
30 гривень.
30 гривень за пару.
Не хоче він таке.
А скільки такий сервіс? 200 гривень частина, кавнич, чайник, молочник, дві чайних пари. Цукерниця. Баранівський фарфоровий завод. Від чайного сервізу тюльпани. Є невелике потертя. Ціна 200 гривень. Чайник мініатюра. Глиняний виріб 100 гривень.
Тарілочка для перших страв. Ручний розпис. Відмінний стан. Кам'яний брід 30 гривень за одиницю. Кавничок 150 гривень. Цукерниця Городницький фарфоровий завод 80. Чайник, дві чашки. Ціна 150 гривень. Друзі, повертаюся з Дарницького ринку. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка. Слоненя. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Проданий. Поїде на Печерськ, місто Київ. Друга знахідка. Чашка конус від кавового сервізу. Рідкісне зображення. Зустрічаю вперше. Баранівський фарфоровий завод, 60-ті роки. Залишу у власній колекції. Третя знахідка. Кавовий сервіз, вірніше частина. Називається «Горизонт». Рідкісний. Складається з кавничка, молочника та двох чашок. Клеймо, перше клеймо Тернопільського фарфорового заводу «Лебідка». Відповідає третьому сорту. Друзі, також має свого власника. На цьому буду завершувати нашу прогулянку, наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!